Критично важливо в наших реаліях говорити правду і говорити про проблеми. Якщо якийсь довбодятел в Офісі президента сприймає це як критику політичну, то я би наголосила, що проблема, коли вона артикулюється і визначається, вона має потенціал бути вирішеною. І якщо комусь в Офісі президента, читайте Володимира Олександровича, хоч трішечки не байдуже наша держава, то нашу критику і зауваги він мав би приймати як експертну позицію і поради, що він, холєра, може зробити зі своєю командою, щоб покращити ситуацію в українській державі, допомогти її посиленню обороноздатності і, зрештою, вистояти у ці важкі часи. На жаль, будь-яка критика, будь-які зауваги від «Європейської солідарності» сприймаються як страшний злочин і починається чи тотальний пресинг, чи хамство в Верховній Раді, особливо щодо жінок із «Європейської солідарності» зі сторони спікера, чи ми маємо там нові сигнали про нові якісь там кримінальні переслідування, або, як оце останнім часом є, особливо щодо моєї колеги Вікторії Сюмар, це тотальна замовна чорнуха на приофісних телеграм-каналах, де обкидують, перепрошую, лайном в кубі, і ти навіть не маєш можливості захиститися, тому що, а, мільйонники, вони контролюються офісом, і вони ну, просто повністю покривають все медійне поле.
Угу.
Друге, вони анонімні. Третє, ти не маєш навіть до кого запелювати, а четверте, це все називається, а ви молодці, слава Богу, тому що ти «Європейську солідарність» треба знищувати. І кожного разу ми щодо себе це все відчуваємо. З іншого боку, нещодавно на День захисника України я була в черговому суді, де треба було захищати захисника України на День захисника України від переслідувань Д Б Р. І ми там з хлопцями, якраз військовими, там був це полковник Михайло Кулик, колишній керівник навчального центру Нацгвардії. Там разом з нами на суді був полковник Рюмшин, якого, знову ж таки, намагаються закрити, тому що він не дав робити польоти прибічникам Московського патріархату. В результаті його там терзають так само, мало не рік сидів в СІЗО. І от такі от люди позбиралися, ми сидимо з хлопцями і думаємо, боже, якщо ти не маєш кримінальної справи від Зеленського чи Офісу, то ти вже якийсь не такий неправильний патріот, а тут вже правильні підбираються. До речі, нагадаю, що сьогодні було чергове криміна... засідання у справі кримінальній проти Романа Червінського, де йому по факту, після того, як не вдалося його звинуватити там в неякісному командуванні на полігоні Канатовому, на, на летовищі Канатовому, і не вдалося звинуватити в тому, що він навів ракети на летовище, яке відоме з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, так йому шиють якусь там справу про якийсь там ніби хабар, якого не було.